Отримання відсрочки від військового призову студентами проблемні питання розберемо на конкретному практичному прикладі, які виникають проблеми при отриманні та при продовженні відсрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Відповідно до норм чинного законодавства, студенти денної форми навчання дійсно мають право на отримання відсрочки від військового призову. Розберемо конкретний практичний приклад. Студент звернувся до центру комплектування соціальної підтримки, надав необхідний перелік документів щодо надання. Продовження відсрочки від військового призову. Співробітники ТЦК оглянули зазначені документи та пояснили, що йому усно відмовлено в отриманні відсрочки від військового призову. Пояснили, що наразі комісії не діють та відсрочки від призову закінчилися. У подальшому зазначені документи були загублені у центрі комплектування. Що було зроблено? Для захисту порушених прав студента студент це третій курс денної форми навчання. Підготовлено адвокатський запит щодо надання відповіді центром комплектування, результат розгляду заяви на отримання відсрочки від військового призову. Також була продубльована заява на отримання відсрочки. Належним чином була вона подана до центру комплектування. До заяви було долучені необхідний перелік документів у нотаріально завірених копіях. Центр комплектування отримав адвокатський запит, отримав повторну заяву у студента, вивчили зазначені документи та надали письмову відповідь, що дійсно так студенту надано відсрочка від військового призову, йому необхідно звернутися до центру комплектування, отримати протокол, прибути особисто та оновити військово-облікові документи. Що і було зроблено. Відповідно, захист прав студента вони були захищені, студент отримав відсрочку, його не було відраховано з навчального закладу. Якщо студент денної форми навчання не оновить військово-облікові документи, то навчальний заклад його відрахує, і студент вже не буде мати. Відс... Право на відсрочку від військового призову. Що видобуєте цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірек, адвокатське бюро, Ювченко і партнери. Задавайте свої питання. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.